Вправа 977. Площа прямокутника зі сторонами х см і 8 см дорівнює S. Виразіть формулою залежність S від x. Чи задає ця формула функцію? Ну що ж, давайте знайдемо. Якщо ми позначимо сторони прямокутника А і Б, то тоді площа S, записуємо, буде дорівнювати А, що множиться на B. За такою формулою ми знаходимо площу прямокутника. А якщо сторони у нас х сантиметрів і 8, то це буде дорівнювати х, що множиться на 8 сантиметрів. І це буде дорівнювати 8х квадратних сантиметрів. Можемо в дужках записати чого квадратних сантиметрів. Це буде площа прямокутника. Є? Ну що ж, отже, ми виразили формулою залежність S від x. Чи задає ця формула функцію? Так. Єдиному значенню x буде відповідати, одному значенню x буде відповідати єдине значення S. Записуємо, що формула S дорівнює 8х задає функцію. Чому? Одному значенню x відповідає єдине значення S. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, виразіть формулою залежність S від x. Записуємо, що S дорівнює 8х є. Чи задає ця формула функцію? Записуємо так. Є.